Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на каналі ТОПчик. І сьогодні в нас будуть цікаві факти про неймовірні Афіни. Афіни – це колиска давньогрецької цивілізації. Це місто, де зародилася демократія, театральне мистецтво і Олімпійські ігри. Це місто з найбільшою кількістю історичних артефактів на квадратний метр. Про Афіни нам відомо багато, якщо не все зі шкільних підручників історії. Але я все ж таки спробую здивувати вас. Тому підготувала цікаві факти про Афіни, дізнавшись про які вам точно захочеться побувати в цьому місті. Факт перший. Звичайно, всі знають, що Афіни були названі на честь давньогрецької богині мудрості і справедливості Афіни. Однак мало хто знає легенду повністю. За переказами, Афіна змагалася з богом морів Посейдоном за право дати своє ім'я місту. Щоб задобрити жителів, Посейдон підніс їм в подарунок воду, а Афіна – оливкову гілку. Звичайно ж, жителі спочатку вирішили, що вода важливіше і корисніше, і вибрали своїм покровителем Посейдона. Але потім вони спробували воду і зрозуміли, що вона солона і непридатна для використання. І так городяни поміняли своє рішення і зробили своєю покровителькою Афіну. Факт другий. Головний пам'ятник Афін – це комплекс Акрополь з центральним храмом Парфенон, який був побудований 2500 років тому. Він прекрасно зберігся до наших днів. І туристи так захоплюються ним, що хочуть забрати з собою хоча б шматочок цієї древньої будови і збирають в якості сувеніра шматочки мармуру, з якого споруджено Акрополь. Місцева влада, в свою чергу, намагається вберегти головну пам'ятку, але замість того, щоб лякати туристів великими штрафами за крадіжку старовинних камінчиків, навколо Акрополя щоночі розсипають завезений мармур. Факт третій. Саме в стародавніх Афінах був придуманий такий вид взуття, як сандалі. Афіняни вірили, що сандалі – це подарунок богів людям. А самих же давньогрецьких богів завжди зображували в сандалях з крилами на заднику. Це був відмінний знак божественного походження того чи іншого персонажа. Сьогодні ж зручні шкіряні сандалі ручної роботи можна купити в багатьох крамницях в Афінах. Тому, звичайно, рекомендують не відкладати покупку на останній день, а навпаки, порадувати себе обновкою на початку відпочинку, щоб випробувати свої нові сандалі в довгих прогулянках по Афінах. Факт четвертий.
Одна з найкращих панорам міста відкривається з вершини пагорба Лікабет, висота якого становить 277 метрів. Піднятися на пагорб можна з комфортом на фунікулері. Факт номер 5. У 2004 році в Афінах проводилася реконструкція метрополітену. І в ході ремонтних робіт було знайдено понад 50 тисяч цінних історичних артефактів. Це ще один доказ того, яку багату колекцію старожитностей зберігають вулиці і надра цього міста. Факт номер 6. Цікаво, що у стародавніх Афінах найвищою мірою покарання був остракізм – це вигнання людини з міста терміном на 10 років. І все здавалося ніби нічого. Проте вижити поодинці за межами міста в країні, що складалася з міст держав, які нерідко ворогували між собою, було дуже складно. Факт сьомий. Хоча Афіни входять до числа найстаріших міст світу, але при цьому, незважаючи на свій вік, це наймолодша європейська столиця. А столицею сучасної Греції вони стали лише в 1834 році. А першою столицею сучасної грецької держави було не менш цікаве місто – Навпліон. Факт номер 8. Афінський Акрополь був збудований понад 2000 років тому. За часи свого існування він пережив безліч катаклізмів та стихійних лих. На його долю випали повені та пожежі, ворожі вторгнення та численні повстання. Хоча зараз більшість античних пам'яток виглядають дещо схоже, колись вони вражали яскравими барвами, були прикрашені кольоровими фресками та ліпниною. А будувався Акрополь як фортеця, щоб захистити мешканців міста у разі ворожого нападу. Ще й досі істориків та археологів вражають техніки, використані античними архітекторами. Всі елементи ретельно висічені із мармуру та з'єднані між собою без жодного фіксуючого розчину. Факт дев'ятий. В Афінах двічі проходили Олімпійські ігри сучасності, в тому числі і найперші, що відбулися у 1896 році. Цікаво, що до участі в першій Олімпіаді жінок не допускали. Всі спортсмени, які прибули з 14 держав, були чоловіками, а це 241 особа. І в давньогрецьких Афінах також проводилися Олімпійські ігри, на яких кращі атлети стародавньої Греції змагалися між собою в спортивній майстерності. Факт номер 10. Афіни – це батьківщина театру. У давньогрецькому театрі трагедії ставилися з метою догодити богові вина Діонісу.
А перегляд комедій вважався долею плебеїв. Причому грати на сцені давньогрецького театру могли тільки чоловіки. Причому міміка в давньогрецькому театрі не використовувалася, а замість цього застосовували маски, що зображують різні емоції. Ну що ж, друзі, і як вам цікавинки про Афіни? Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про Афіни, то обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте, звичайно, про вподобайку та підписатися. До наступних зустрічей! Ваш Топчик!